В нашому закладі організовано пункт приймання реєстрації таких осіб і також розгорнуто волонтерський штаб. Різні українські міжнародні організації надають первинну медичну, соціальну, гуманітарну, фінансову допомогу тим людям, які організовано виїжджають з Куп'янського району.
Безпосередньо на локації ми допомагаємо людям по загальним питанням, як отримати довідку ВПО, куди треба звертатися, який порядок дій, що робити, якщо майно зруйноване. Наші юристи супроводжують людей в судових справах, якщо були якісь порушені права людини. Також ми допомагаємо гуртожиткам, в принципі, які приймають ВПО. Це може бути і побутова техніка, і будь-які інші матеріали для дрібного ремонту.
Нас привезли прямо ж сюди, де роздають допомогу. Дали нам, на мене і на ребенка дали два продуктових набори, матрас дали, постільне, одеяло, подушки, полотенце, моющее, шампуні, ну, таке гігієну дали, посуд був, воду дали. Нам попросили приїхати, щоб оформити денежну допомогу. Можна прожити на таку допомогу і не місяць навіть.
Гуманітарна місія є партнером УВКБ ООН. Наша організація «Проліска» займається допомогою у вигляді непродовольчих товарів, такі товари як першої необхідності – це постільна білизна, тобто людина вже має буде змогу десь переночувати, вже також ковдри надаємо. Також ми здійснюємо так називаємо транспортний супровід. У нас є наша автівка, яка здійснює переміщення вже евакуйованих осіб для подальшого проживання у шелтері.
Ми надаємо психологічну підтримку у вигляді підтримуючої бесіди або індивідуальної психологічної консультації людям, які опинилися в тривожному або важкому психологічному стані. А також працюємо з дітками, які дуже часто теж дуже стривожені або мають нестабільний психологічний стан. У нас є все необхідне приладдя, з допомогою яких ми проводимо розвивальні якісь заняття з допомогою арт-терапії.
Спасибо їм велике, що за нас безпокоюються, обстріли з утра до вечора. Так що вітіля нужно обов'язково евакуюватися.